Вітаю вас на каналі про фото українською. Я звертаю увагу на потреби підписників, їхні коментарі, тому від сьогодні говоритиму на ви, беручи до уваги, що нас дивляться і слухають не тільки чоловіки, а також жінки, дівчата. Тож дякую вам за це зауваження. Я старатимусь говорити на ви і до більшої такої аудиторії, ширшої. Хоча, чесно кажучи, я звик говорити на ти, не знаю чому. Ну, але вибачте мене, якщо, можливо, це було для вас трішки дивно звучало. Сьогодні цим роликом ми починаємо говорити про дуже цікаву річ, бо я побачив, що багато тих, хто хоче навчитися фотографії або робити поступ у фотографії, чи почав фотографувати, цікавиться цим каналом, і його цікавлять налаштування та далі, та далі. Але сьогодні ми будемо говорити трошки ширше, і я більше впевнений, що ці думки, які ви почуєте у цьому ролику, зокрема і наступних, я думаю, буде ще 6 або 5 роликів, або навіть більше, залежно від того, як ви, чи ви вкладете свою лепту у цю серію роликів, допоможуть вам зробити поступ як початківцю, який фотографує, тільки почав фотографувати, чи хоче почати фотографувати, чи як тому, хто фотографує вже і має певні труднощі. Бо я знаю потреби і тих, хто фотографує довго вже, бо сам фотографую довго. Я не теоретик, а практик, хочу цю фразу повторювати, хоча не дуже її люблю повторювати, але повторю, зокрема, у цій частині роликів, у цій серії. Отож, про що ця серія? Ми поговоримо, який є шлях від А до Я у фотографа, початківця, і у того, хто хоче дійти до того останнього пункту, бути успішним фотографом. А – це початок, Я – це кінець. Кінець та омріяна ціль бути успішним фотографом. Лише зроблю таку ремарочку. Коли я говорю про фотографію, яку я фотографую, чи про яку я говорю, я маю на увазі фотографію з природнім світлом, фотографію наближену до плівкою, фотографію в стилі лайфстайл. Я не фотографую рекламу, я не фотографую фешн, я не фотографую щось ну, в тому роді. Хоча, знову ж, рекламна фотографія може бути лайфстайл, фешн фотографія може бути лайфстайл. Вона не може, вона не буде, вона не є, вона не може, вона може бути зовсім іншою, ніж ми собі уявляємо. Тому, коли я говорю про фотографію, я маю на увазі живу фотографію, природню фотографію, фотографію, в якої невеликий вплив фотографа, в значенні якому розумінні. Ну, це дуже широка тема, дуже широка тема, в якому розумінні. Але сьогодні ми говоримо, якщо ти хочеш бути успішним фотографом і зробити той поступ, і ти переживаєш, що тобі потрібно, ця серія роликів допоможе тобі почати свій шлях від А і до Я. І ми цей шлях ділимо на дві частинки, на одну коротшу і другу трохи довшу. Що ми маємо на увазі? Зараз поясню.
Ще лише хвильку твоєї уваги. Зверни увагу на закладочку блог. Чому я звертаю твою увагу на закладочку блог? То тому що вже недавно так я поставив два фотосета. Дуже мені подобається цей фотосет «Літній сад». Це сімейна фотосесія, це фотосесія, з якої, скоріш за все, почнеться проект для цієї сім'ї «Сім'я». Ось, я дуже задоволений самими фотографіями, настроєм, і я думаю, тобі буде цікаво. Окрім цього фотосету також є етюд Юліана, теж дуже такий цікавий фотосет. Я думаю, тобі буде цікаво переглянути. Ти знаєш, ця рубрика є для тебе, щоб ти надихався і творив. Так от, про що я говорю? А це у нас початок. Наприклад, ви вирішили навчитися фотографувати, і ви хочете бути фотографом. Я – це кінець, це та омріяна ціль бути успішним фотографом. Успішним фотографом в значенні отримувати задоволення від фотографії, в значенні мати, так би мовити, визнання. Ну, знову ж, це все дуже реалістично. Ми розуміємо, що визнання є різного масштабу і розміру. Важливо, щоб це приносило вам задоволення, і люди, з якими ви працюєте, справа, яку ви робите, приносить вам радість, вона вас не обтяжує, вона дозволяє вам займатися улюбленими справами іншими. Вона, з одного боку, не є найважливішою, а з іншого боку, вона дає вам можливість тішитись життям і так далі. Так далі. Отож, ви хочете фотографувати в задоволення, не тільки, я кажу, задовольняти свої амбіції, творчі бажання і так далі, так далі, але і приносити радість іншим. І все це є оцим успішною фотографією. І ви хочете стати таким, скажімо так, фотографом, успішним фотографом, зрозуміло, в розумному цьому значенні, поміркованому значенні слова успішність. Бо я завжди кажу, що успіх тимчасовий, будь-який успіх тимчасовий. Постійний успіх – це складне завдання, але це реалістично. Як, можливо, згодом поговоримо про це. Отож, ви хочете, перепрошую, бути фотографом і думаєте про цей шлях. Здається, він дуже довгий, але ми його поділимо на дві частинки. Ось зараз я зроблю цю другу частинку. Що це мається на увазі? Ми ділимо його на ще один відрізочок. Оце коротенький відрізочок. І вже розуміння цього моменту може допомогти вам більш сміливіше почати на початку і більш сміливіше робити кроки. Що я маю на увазі? Відрізочок від А до Д – це уміння користуватися технікою. Відрізочок від Д до Я, до останньої букви в алфавіті, це такий відрізок, який, коли ви навчилися користуватися технікою, в значенні комфортно почуваєтеся з нею, ви йдете шляхом до успішної фотографії.
І зверніть увагу, цей відрізочок дуже коротесенький. І цей відрізок показує, або важливо розуміти чому. Тому що ви більш сміливіше візьметеся за фотографію. І я спеціально намалював його коротеньким, тому що порівняю вам з наступними. Чому я малюю його коротесеньким? Дивіться. Тому що завдяки тому, що в нас є беззеркальні камери, оцей відрізочок став набагато коротшим, ніж був колись. Давайте проведемо букву З. Буква Д ближче, буква З в алфавіті далі від букви А. Подивімося, щоб колись навчитися фотографії, коли були дзеркальні камери, треба, і щоб навчитися нею користуватися в розумінні комфортного користування камерою, в розумінні цієї камери, треба було трішки більше часу, трішки більше, можливо, специфічних знань. І через це оцей відрізочок був довший. А ще давніше, коли були плівкові камери, цей відрізок був набагато більшим. Отож, що хочеться сказати, дорогі слухачі, дорогі глядачі, дорогі підписники, що зараз, якщо ви починаєте фотографувати, цей відрізок набагато коротший. І через це сама думка про це допоможе вам сміливіше, більш охочіше, без страхів почати фотографувати. Це головна думка цієї ілюстрації і того, що я хотів вам зараз донести. Отож, чому так важливо розуміти цей факт, що фотографія стала набагато доступнішою сьогодні, ніж будь-коли? Дуже просто. Через те, що в нас сьогодні є вибір між плівкою фотографією, дзеркальною і беззеркальною, через те ми можемо зекономити час і витратити його набагато продуктивніше. Замість того, щоб здобувати непотрібні теоретичні знання, слід взяти лише те, що потрібно, те, що стане в пригоді, і цей час, який б ми витрачали би на оце дослідження, досконале розуміння камери, бо, мовляв, це один з страхів, який нав'язуємо ми самі і нам інші, з певних причин, об'єктивних, суб'єктивних, то замість того, щоб досконало знати камеру, досконало її вивчити, бо інакше це не буде, я не зможу працювати. Замість того, щоб все робити, просто дізнатися те, що потрібне, і відразу почати практикуватися. Приведу вам простий приклад. Дівчата, жінки зрозуміють мене дуже добре. Чи потрібно вам досконало знати плиту, будову плити, щоб почати готувати? Ні. Зрозуміло, що бути шеф-поваром, який готує шикарні страви, це трошки інший рівень. Але щоб почати готувати, чи потрібно вам досконало знати будову плити, все від А до Я, як вона працює? Ні. Основні речі. Подібно і з камерою. Зрозуміло, що це складніший продукт, складніший інструмент, потрібно більше знань. Але Завдяки тому, що це є беззеркальна камера, завдяки тому, що ви зразу бачите зображення, подібно як на смартфоні, ви можете відразу фотографувати. Відразу. Якщо брати, наприклад, Fujifilm, камери Fujifilm, де все інтуїтивно, ви бачите все, все очима, все можете торкнутися, нема нічого абстрактного, то це взагалі просто дуже легко почати фотографувати. Отож, першу думку, яку я хотів підкреслити, якщо ти хочеш почати фотографувати, якщо ти переживаєш, що тобі вдасться, і думаєш, що тобі треба мати багато-багато знань, все чітко розуміти, що таке витримка, діафрагма, матричний, точний, середньозважений замір, та далі, та далі, та далі, та далі. Купа-купа нюансів, всього не потрібно цього, не потрібно. Фотографія стала набагато ближчою. Щоб зрозуміти, як користуватися камерою, не потрібно багато часу, багато ресурсів в плані грошей. Потрібно лише того, хто би тобі підказав і дав ті думки, які допоможуть тобі користуватися твоєю власною камерою так, як власною рукою, щоб це було продовженням, інструмент був продовженням тебе. І тоді почнеться той другий шлях, набагато довший. Але як і на першому шляху, так і на другому будуть бар'єри, перепони. І в більшості мірі це є вигадані, видумані, надумані, об'єктивно, суб'єктивно, спеціально сформовані бар'єри для того, щоби щось, напевно, якусь користь комусь, але не тому, хто хоче робити поступ. Отож, зараз ми їх пригадаємо. Пригадаємо той перший і наступні 5. Тобі сподобається. Отож, як ми вже з тобою говорили, перший страх або перший бар'єр, перепона на твоєму шляху для того, щоб робити поступ і досягти своєї омріяної цілі, бути успішним фотографом, є така фраза: щоб добре фотографувати, слід досконало знати свою техніку. Я думаю, що ми вже розвіяли цей міф, цю думку. Якщо ти не згоден або маєш запитання, будь ласка, пиши в коментарях, я з радістю послухаю твою думку. Знову ж, все, що я говорю, це мій досвід, все, що я говорю, це мої напрацювання. Повір, я викладав і не перед однією сотнею, і навіть не тисячою осіб. Я мав особисте навчання не з одним фотографом, і тим, хто фотографує довго, і тим, хто тільки починав фотографувати, і тим, хто взагалі нічого не тямив фотографії. І тому до певної міри я маю що сказати. Але я більш як переконаний, щоб добре фотографувати, не слід досконало знати свою техніку. Я думаю, ти зі мною, перепрошую, ви зі мною з цим погодитеся. Наступний такий страх або бар'єр, перепона — це ще тільки від фотографа залежить остаточний результат. Часто цей страх виношують фотографи, які є досвідченими, які фотографують, і на них лежить почуття відповідальності. Це фотографи, які займаються професійно. І часто такий страх є причиною того, що хтось сповільнюється, хтось переходить на безпечну зону, і через це його поступ стає повільним. Його фотографії більш нагадують, повторюються, вони більш шаблонними стають, і через це така особа втрачає дуже-дуже багато речей. Ми можемо про це поговорити, і ми поговоримо це в наступному ролику. Наступний, третій страх або бар'єр. Чим краща техніка, тим краще фото. Сьогодні маркетинг нагадує нам про це, і це теж бар'єр, перепона для того, щоб почати фотографувати, для того, щоб рости у фотографії і стати успішним фотографом. Знову ж, зараз я коротенько лише можу задати лише, але я не хочу цього. Це буде в наступних роликах. Кожна думка ми обговоримо в наступному ролику. Чим більше знаєш поз, тим краще фотографуватимеш людей. Щораз більше і більше я бачу, як в TikTok, в Інстаграмі, будь-де показують фотографи конкретні пози, шаблони, але вони не показують усього. Хто це позує, як багато вони це робили для того, щоб дати цей самий кадр, за який триває перед вами 6 секунд, і результат, який вони показують, він дуже перед вашими очима, ефект вау, але насправді з таких фотографій не складатиметься те бажане, та бажана успішна фотографія. Повірте, це все дуже-дуже-дуже-дуже хитро. Це бар'єр. Оця думка – це бар'єр. Чому, як його перейти, в чому суть оцього бар'єру, ми поговоримо в наступних роликах. П'ята думка. Чим більше у тебе знань про фотографію, тим кращим фотографом будеш. Це теж бар'єр, перепона, надумана. Чому так я думаю, чому я так говорю, я поговорю з вами в наступному ролику. Знову ж, якщо ви не згідні з цим, пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво знати, адже це питання мене турбує, і я бачу, як багато тих, хто починає фотографувати, зазнають труднощів саме через такі речі. Ті, хто отримав навчання у школах і далі, приходять до мене, і ми з ними працюємо, і я розумію і бачу, як те, що вони отримали, часто їм більше заважає, ніж допомагає. І останнє, перепона теж, перепона до поступу, до успіху в значенні стати успішним фотографом, є ось така думка. Навчитись працювати з природнім світлом та композицією можна і за місяць. Ми знову проговоримо про це трішки пізніше. Ну і остання сьома думка, я спеціально поставив знак питання, ви можете поставити свій варіант того бар'єру, який є перед вами, чи той, який зараз є, чи той, який ви перейшли. І напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Ось такі 6 перепон бар'єрів і сьомий на ваш розсуд. Їх може бути набагато більше. Я лише підібрав 6. Перший ми обговорили, в наступних роликах говоримо наступних про кожен окремий наступний, їх аж буде ще 5. Ось так ми завершуємо цей ролик, в якому поговорили про те, Почали говорити про те, як досягти успіху у фотографії. Фотографії, які я вже обумовив, повторюсь, я не теоретик, я практик. Знову ж, з цьому ролику ми обговорили дуже важливу думку. Для того, щоб почати фотографувати, не потрібно досконало знати техніку, яку ти маєш в руках, завдяки тому, що вона стала набагато доступнішою, ніж будь-коли, ніж було в дзеркальній фотографії чи плівочній фотографії. В наступних роликах ми поговоримо про кожен окремий бар'єр, який може стояти на вашому шляху. Якщо у вас є коментарі щодо того, що я говорив, якщо ви з цим не згідні, будь ласка, пишіть, я візьму до уваги ваші побажання, ваші думки, і, можливо, вони стануть причиною для наступних роликів, чи, можливо, навіть мого росту як фотографа. Тож дякую, що ви підписані на цей канал, дякую, що підтримуєте цей канал. Ставте вподобайки, лайки чи навпаки. Я радий, що можу ділитися з вами своїм досвідом, і я буду дуже радий, якщо мої слова спонукають вас робити поступ у фотографії. До зустрічі в наступному ролику, в якому ми обговоримо наступний бар'єр перепону, надуману бар'єр перепону, яка може бути на вашому шляху у фотографії. Чи ви початківець, чи ви досвідчений фотограф. До зустрічі на каналі про фото українською.